Ілюха, яка у тебя улюблена страва була в садочку?
Коли я ходив у сьомий садочок, я там дуже любив їсти борщик, сирники, м'ясні котлетки та булочки з повидлом. Там дуже смачно готували.
Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.
Мама, а ти колись ходила в садочок?
Так, доню, звісно, ходила.
А що тобі там найбільше подобалось?
Коли я була маленька і ходила в дитячий садок, я мріяла, коли виросту, стану вихователем і буду ходити теж між ліжками і дивитися, чи всі діти закрили очі, чи ні.
Мама, ти розход... любила ходити в садочок?
Так, любила.
Странно є у садочку.
Так, у нас було дуже смачно. В садочки завжди смачно готують.
А у тебе була улюблена іграшка у садики в дитинстві?
В дитинстві? Так, у мене була. А, до речі, вона у мене є. Тобі показати?
Так.
Дань, іди, я тобі покажу. Диви.
Який гарний.
Це мій мішка. Класно?
Садочок наш садочок, летять, летять роки. Садочок наш садочок, щебечуть малюки. Садочок наш садочок, неначе рідний дім. Так добре і затишно жилося нам усім.
Тато, розкажи мені про свій садочок.
Я пам'ятаю, одного разу на Новий рік ми виступали, ми виступали, я був зайчиком, а мій товариш медведиком.
Не плач.
І за те, що ми розповідали вірші, Дід Мороз нам подарував подарунки. Йому набір солдатиків, а мені всього лиш м'ячик. І я так трохи засмутився, так як я хотів таких самих набір солдатиків, як і у мого товариша. Але мій товариш, побачився, побачивши те, що я засмутився, вирішив помінятись зі мною. І тому він сказав, що давай поміняємося.
З тобою. Він подарував мені своїх солдатиків іграшкових, а я йому м'ячик. І так наше свято з ним вдалося.
Садочок наш, садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш, садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.
Вот моя Каролина. Каролина, э, когда ты училась в садку?
Я привіт, я Кароліна, я навчалася. Я навчалася в садку номер сім.
Тобі подобалось ходити в садочок?
Так.
М, А що тебе більше понравилось?
Е, як кухарі годували нас смачною їжею, е, як ми ходили на музику та готувались до якихось свят. Е, уважні та хороші вихователі Тетяна Миколаївна в яслях та Вікторія Іванівна у старшій групі. Е, Якби можна було повернутися в минуле, я б ще раз ходила з цього садочка.
Привіт. Я сьогодні була інтерв'ю. Дізнаюсь, чи мамі було цікаво в садочку. Мені найбільше сподобалось замети в садочку.
Найбільше в садочку мені подобалось гратися зі своїми друзями. У мене були такі гарні подружки, дівчатка, і я з ними дуже весело проводила час.
Як ви на садочку була улюблена іграшка?
Е, Мені найбільше запам'яталась, знаєш, яка іграшка? В моєї подружки був такий гарний телефон. Червоний, він отак розкладався, і ми всі, всі діти любили ним гратися.
Якби іграшки були, що б вони сказали?
Ой, іграшки обов'язково б сказали, що ними потрібно гратись дружно, не ламати їх, не кидати і ділитися з друзями. І весело проводити час разом з іграшками і з друзями.